Події дня, що формують наше майбутнє. Міністр закордонних справ Великої Британії Девід Леммі прибув до України 5 лютого. Він анонсує надання нової допомоги для України. Як передає портал «Коментарі», про це йдеться в повідомленні посла України у Британії Валерія Залужного в Телеграм. Отже, пряма мова. Вітаю державного секретаря закордонних справ Великобританії Девіда Леммі на українській землі. Будемо говорити про подальшу співпрацю та спільні проекти для посилення безпеки України, написав Залужний. Це вже другий візит Девіда Леммі до України після його призначення на посаду глави МЗС Великобританії в липні 2024 року. Треба сказати, що це не просто візит, а візит напередодні серйозних перемовин із Кітом Келлогом. Адже Кіт Келлог все ж таки не їде в Україну, а представить свій план у Мюнхені на безпековій конференції. Очевидно, що Британія зараз перебирає частину функцій США на себе, і сьогодні оголошено про те, що керувати новим Рамштайном, який пройде 12 лютого, буде Великобританія. Мені здається, що це якраз дуже тонка гра Джозефа Байдена, аби захистити можливість демократичних країн допомагати Україні, незважаючи на позицію уряду США. В цьому сенсі Великобританія є справді дуже послідовним і дуже фаховим партнером для України. Події дня, що формують наше майбутнє. Дональд Трамп потихеньку обставляє мапу планети чи глобус своїми прапорцями, прапорцями свого ділового інтересу. Для нас це важливо в тому сенсі, що там, де ставить прапорець Дональд Трамп, туди гопники вже перестають лізти. Наприклад, прапорець щодо рідкоземельних металів свідчить про те, що поки що рідкоземельні метали треба буде видобувати і на окупованій території, зокрема на новоокупованій території Донеччини, селище Шевченкове, там є літій, хоча літію багато і на Кіровоградщині, але мова про те, що коли вже Трамп заговорив про Одесу, то, очевидно, найближчим часом виникне й тема такої газоносної ділянки, як Венко-Прикерченська.
І тоді, ну, фактично в конституційних межах України там Трамп поставить свої прапорці і скаже: тут росіянам робити нічого. Тим більше, що це, по суті, може бути і м'яким механізмом витіснення російських військ з окупованих територій, куди приходять американські інвестори, там російських військ точно не буде, якщо Росія ще хоче щось якось десь бути присутньою на зовнішніх ринках. Судячи з того, як обтискаються всі ринки Росії, нафтові і газові, можна з впевненістю сказати, що Путіна підводять до думки, що або залишитися з економікою, або здохнути без економіки. І оце цей момент істини, до якого акуратно підводять Путіна. Зрозуміло, що ми сподіваємося, звичайно, на 100 днів і, хоча й сприймаємо це як казку, але оця, ну, тактика підтягування гайок почергово, вона таки зробить результат. Вона таки зробить результат. Події дня, що формують наше майбутнє. Вслід за праворадикалом з Румунії, який ледь не став президентом, Келіном Джорджеску, який заговорив про те, що Україна – це така штучна країна, яку треба розділити і землі віддати Румунії. Вискочив на повороті і такий чудік, як Ігор Додон. Пригадується, що він був навіть якийсь час президентом Молдови. Звичайно, що цей тіпок певний час ошивався в Москві, і тут раптом він опинився знову у Молдові, і от пряма мова. Це нас, радянську Молдову, позбавили статусу морської держави. У нас забрали південь країни та північ незаконним рішенням у середині минулого століття, провівши так звану реформу Хрущова. Комедія полягає в тому, що Молдова – країна дуже дружня до нас, і Майя Санду після свого обрання, звичайно, пунктом першого свого візиту обрала Київ. І вона знову після обрання на другий термін знову відвідувала Україну. Тобто Румунія і Молдова для України – це такі, ну, супердружні країни. Молдова дуже прихильна до українських біженців, всіляко сприяє їм. Але оці ігрища в московські наративи, вони, звичайно, отруюють стосунки, хоча отруїти по-справжньому вони не можуть, бо Ігор Додон – це така істота, яка може потрапити в руки, як не генерала Малюка, то ще когось із українських генералів, які зараз мають дуже непоганий рейтинг на наступні вибори. Мається на увазі керівник української розвідки військової Кирило Буданов. Чого ні? У українських спецслужб вже є досвід доставки у багажнику автомобіля судді з українським паспортом. Події дня, що формують наше майбутнє. Після закінчення активної фази війни Україні потрібно 6 місяців, щоб підготувати вибори, вважає юрист, експерт із конституційного права Андрій Магера. Хочу нагадати, що Андрій Магера відпрацював багато років в Центральній виборчій комісії і був одним з небагатьох членів ЦВК, який дійсно поводився гідно і з повагою до закону. Отже, пряма мова про можливість організації виборів. Разом з тим, запит від суспільства буде на негайне проведення виборів по завершенню бойових дій. Очевидно, що в такій ситуації нам нікуди буде діватися. Якщо нам дадуть 2-3 місяці, щоб підготуватись до виборів, а не один місяць, ми зможемо належно підготуватись до цього процесу. Бо за місяць просто нереально підготуватись до виборчого процесу. Він буде неякісний. Якщо ми не зможемо дотримуватись принципів загального виборчого права, тоді виникне питання довіри до результатів виборів. Справа в тому, що такі вибори під час війни або зразу після завершення бойових дій, вони завжди несуть в собі дуже багато загроз і ризиків. Найголовніше – це визнання результатів виборів всіма учасниками виборів. Згадаймо 2014 рік, коли відбулися вибори і Петро Порошенко був обраний президентом, а разом із тим була обрана Рада, і хоча були запеклі баталії виборчі, але в принципі дуже швидко вдалося створити правлячу коаліцію і не уникнути, точніше, уникнути за результатами виборів довготривалих судових тяганин. От в цьому сенсі, якщо вибори проводити, то має бути якийсь, етичний момент, попередній договір про те, що всі учасники виборів мають рівні можливості і за результатами виборів визнають будь-які показники і схвалять їх. Інакше поствиборча тяганина зруйнує країну. Події дня, що формують наше майбутнє. Тільки Володимир Зеленський почав запускати в обіг тему ядерної зброї для України, як тут же прокинулась Москва і голосно почала репетувати про те, що вона своєю ядерною зброєю буде захищати не лише себе, а й Білорусь. Отже, Тепер Москва зможе використовувати зброю у відповідь на застосування звичайної зброї проти РФ та Білорусі. Про нові умови застосування ядерної зброї йдеться в підписаному сьогодні договорі про гарантії безпеки в межах союзної держави обох країн. Головна умова – напад має загрожувати суверенітету Москви або Мінська. А ми тут думали днями, чому ж це Зеленський чухмарить тему ядерної зброї. Вже всім прекрасно відомо, що сучасні озброєння конвенційні дозволяють досягати результату не гіршого, ніж застосуванням ядерної зброї. Україна не в стані утримувати ядерний потенціал, тому що економіка України, можливості територіальні не дозволяють розвивати цей тип озброєнь. Але Україна зараз передує в цілій низці конвенційних озброєнь, і те, що розробляється зараз українськими конструкторами і вже скоро потрапить на фронт, воно дивує. Зокрема, роботизація війни. Україна пройшла дуже великий шлях в плані роботизації бойових дій. Хочу нагадати, що перший бій, перша роботизована атака без участі, прямої участі бійців на полі бою відбулася на ділянці фронту, де веде бойові дії бригада «Хартія». Отже, український потенціал краще розвивати в площині конвенційних озброєнь і не дражнити оскаженілого мавпу медведя ядерною зброєю. Бо таким чином Україна просто уподобляється Путіну, який при першому ж переляку кричить, що він буде бити ядерною зброєю. Не треба уподоблятися Путіну. У України свій шлях.